Фармадол. Забудь про головний біль.
У нас в гостях Наталя Самойленко, яка є вже традиційним нашим е, гостем,
Вітаю.
Так ось.
Вітаю.
дієтологиня,
Доброго
І яку ми
правильно зараз
ранку.
дуже любимо.
сказати. Вітаємо вас, Наталю.
Вітаю. Привіт. Доброго ранку.
Поки обнімашки не пройдемо всі,
<laughs> Привіт.
Доброго ранку.
да, не зайдемо.
Вітаємо вас.
Привіт, вітаю.
І, в принципі, Юрчик, те, що ти прочитав, звучить як, знаєш, уні- універсальний рецепт. Єдине, що я знаю Наталю, Наталя, в принципі, м, скаже так, але завжди є. Да?
Ну,
Ну, звісно, трошки спецій не завадить.
Ага.
підтверджується, що сніданок з'їж сам, обід там поділися з ворогом, а вечерю взагалі віддай йому, хай він їсть.
А вечерю від
Значить, е, цей старий принцип, який сповідувався ще спокон віків, працює, Наталя.
його підтверд-, підтвердили вчені. Насправді це тільки одне із багатьох досліджень, а, які, е, показують, що снідати дуже важливо. А, важливо для багатьох органів, систем нашого, а, організму. І крім того, е, є дослідження, які показують, що люди, які снідають, вони краще, е, контролюють свій апетит. А, тобто, а, в то-, в цьому сенсі є дійсно багато досліджень і на молодих людях, і, а, на жіночках, які полюбляють солоденьке. Так ось, а, вони з'їдали на сорок відсотків менше солодкого, якщо вони снідали.
Зрозуміло?
Наталя, можна я от одне питання?
Да, от тому я цю паличку і їм, розумієш, бо не снідали ми з тобою сьогодні зранку.
Дивіться, Єгор Гордієв, Неля Шовкопляс, Єгор, Неля, Люда, Руслан, два рази на тиждень Юрій Горбунов. В п'ятій ранку, прокидаючись в п'ятій ранку, що їм снідати в п'ятій ранку? По-перше, не хочеться. По-друге, ти не знаєш, за що хапатись. Я от дивлюся на все це, я розумію, що зараз, якби Наталя Самойленко була тут, <laughs> вона би сказала, крім води тут їсти
Слухай, ми
В принципі,
нічого не можна.
пройшли школу
так.
<laughs>
харчування Наталі Самойленко, і в нас були прекрасні сніданки білкові.
Ну, насправді, я дуже гуманний лікар, майже все можна. Е, е, і зранку, і в обід.
Але зранку.
І насправді, чому нам не хочеться зранку, е, снідати? А, бо в нас зазвичай через нездоровий спосіб життя, а, ми переставили, е, основний прийом їжі на вечерю. А, е, ще, ще зовсім маленький проміжок часу пройшов між вечерею і сніданком наступного дня, організм, е, організм не готовий приймати їжу.
Він не голодний фактично, так?
Не голодний, дійсно. А що в цьому сенсі робити? Ну, є декілька лайфхаків. А, наприклад, можна зменшити об'єм вечері. А, тобто замість там звичайних, там, наприклад, п'ятсот-шістсот грамів зменшити до чотириста або триста. Другий варіант а, взаємодії з їжею.
Ми вже викреслюємо, якщо що, подумки з нею.
Взагалі не
<laughs>
Да.
вечеряємо, так?
Ага.
Е, до речі, досить непогано, це називається в медицині фастінг. Тобто немає вечері, ми скорочуємо харчове вікно і, е, подовжимо нічний інтервал. Е, стовідсотково зранку ми будемо хотіти їсти. І такий здоровий, е, варіант.
Я вночі прокинусь від цього, Наташу.
Ні, це дуже, дуже крута штука.
Запевняю, ні. Е,
Серйозно, ні?
Навпаки, будеш міцно спати.
А от скажіть мені, от ти ввечері, от я вчорашній вечір свій розповідаю, так, в мене вечеря була до шостої години вечора
А.
Мгм.
Молодець.
з, в місті. Ввечері, прийшовши додому, поробивши всі справи, я беру сценарій завтрашнього сніданку, ще там завтра в мене е, церемонія вручення кращого вчителя, е, яку так само треба почитати сценарій. Вже година десята вечора, і я раптом розумію, що я хочу їсти. Я не їсти хотів, я жерти хотів.
Тому що спати вчасно не ліг.
Жерти. Я, відкриваючи холодильник, думаю, що би такого зараз, тому що я вже розумію, що я не засну, тому що я зараз працюю, мені треба щось з'їсти. Що? Горіхи.
Вечеря вдома. Це замість Наташі і Каті відповім.
М, ну, зрештою, я вчора поступив найгірше, що можна зробити. Я з'їв сосиски. Дві. Але, Наталя, <laughs> Наталя, що можна от в такий час, коли ти розумієш, в тебе ще є час до того, коли ти ляжеш спати, тобі треба попрацювати, непереборне бажання їсти.
Готувався до нашої зустрічі, мабуть. Мгм. Ну, кращим варіантом буде перенести трохи пізніше в цьому випадку вечеря, бо, е, поздно, е, якщо ми лягаємо спати, то шість дійсно зарано.
Угу.
А, по-друге, в-, е, найбільш безпечною їжею на ось такий після вечірок буде жир. А, і горіхи тут класний, е, приклад. А, горіхи або, е, насіння, авокадо, шматок сала в кінці кінців, але без хліба. А, це класний варіант підзарядитися, дати енергію, а, яка буде працювати на довготривалу дистанцію.
Угу.
Тобто, якщо ми з'їмо вуглевод, ми знов будемо хотіти їсти. Крім того, ми простимулюємо інсулін, і, а, це буде вже негативний момент цього, е, прийому їжі. Якщо, е, знаходити компроміс і щось перекусити, і не нашкодити, а навіть, е, додати користі, а, це жирна їжа без вуглеводів.
Угу.
І, е, тобто, е, сосиски в цьому сенсі, ну, точно краще, наприклад, ну, якщо там є м'ясо, да? <laughs> То точно краще, ніж, наприклад, сухофрукти або цукерка, або печиво.
<laughs> Угу.
Угу.
Так що все непогано.
Сухофрукт гірше за все.
Е, бо це концентрований цукор.
Там, там концентрований цукор.
Ввечері, саме ввечері, так.
Е, це, да, це концентрований цукор.
Да. От колись казала Наташа, що е, краще їсти за дві години до того, як ліг спати. Е, це оптимальна історія чи...
А, дві-чотири години – це оптимально. Тобто ми всі різні. Хтось дійсно погано переносить цей голод і, е, потрібно трохи змістити вечерю, щоб це було за дві години. А для багатьох жінок достатньо за три-чотири. Тобто жінки краще переносять голод, як відомо.
У мене є лайфхак, е, як я почав їсти зранку, снідати. Е, от Юра наш графік описав приблизно. Через силу. От просто я себе змушував. Закінчується ефір, е, там півгодини між латівкою, я давлюсь, просто не хочу, мене, вибачте, лізе.
А в п'ятій ранку ти нічого не їш?
Е, ні.
Коли прокидаєшся?
Ні, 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 після ефіру одразу.
От нас якраз відкриває харчове
Після ефіру.
Після ефіру. От і я, і я зміг це зробити, і тепер у мене постійно відчуття голоду після ефіру.
вікно, зараз точніше інтервал.
Ну, це називається формування харчової звички.
Це нормально? І це нормально.
Це супер нормально. А, тобто, пам'ятаєте, ми в минулому році з Наталією Кадією і е, Літвіновою робили е, ефіри, як формувати нові корисні
Так. Так,
Угу.
звички.
класна історія.
Ось це саме такий варіант, який ви, Єгор, сформували е, власними зусиллями. Тобто ми можемо знаходити якісь відмовки, я не хочу, мене там нудить. Але якщо є бажання бути здоровим і поставити таку ціль, все можливо. Тобто ми казали, є зменшення вечері або трохи раніше, не в десятій вечора, наприклад, у восьмій.
Угу.
Угу.
А є ще варіант пр- працювати з якістю того, що е, знаходиться у вашій тарілці. Ну, наприклад, е, замінити там а, картопляне пюре вуглеводне, да, ми вже казали, що це не дуже добре. Наприклад, на рибу або це яйця можуть бути, ну, н- більш білкова їжа плюс овочі.
Угу.
От такий склад буде да- давати кращий апетит на, на ранок.
Слухай, ну а зранку якось можна себе все ж таки, знаєш, ну, е, ну, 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 можливо, я не знаю, може після спорту, да, чи стимулювати
Наталя. Примусити.
Стимулятор якийсь.
якось
А
А, так,
апетит.
склянка теплої води от в мене
а, треба, тре, а, це
Так це
працює гарно.
працює.
взагалі як отче наш, кожного ранку має бути.
Це працює, це обов'язково, це must have. А ще а, працює снідати а, при яркому освітленні. А, тому що якщо ми в темряві починаємо, починаємо їсти їжу, тут ідеальні <laughs> умови для прийняття їжі.
Ух ти.
Ну, ми ж в п'ятій ранку, як вампіри, такі, світло вмикається, ми такі, о, ні, ні, ні. І ще, якщо серйозно, от в мене особисто ще працює гарно вранці, от в цій п'ятій ранку, коли нічого не хочеться, працює після склянки води, якщо ти не забув це купити з вечора, е- ківі.
І ми ще спимо в гримерці, поки нас фарбують. Не знаю, в мене контрастний душ навпаки працює.
Е, або, а в мене, ні, ну дуже зрозуміло, я його не їм.
Я їсти не можу, а просто, знаєш, щось
<laughs>
Ми зараз з лайфхаків
порухатися якось.
Але, але от ківі,
переходимо на збочення якісь, знаєте, маленькі просто.
Ні, а у нас власний ваш досвід, а, це
як для мене, вони, воно,
Волохатий ківі,
все, що про це говорить наука.
Нель, тримайся.
контрастний душ.
А, і те, що Ноль- Неля сказала, е, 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 контрастний душ – це певний стрес, але позитивний, фізіологічний стрес для організму.
Угу.
Це стимулює, е, нормальний здоровий апетит. Якщо ми, е, вранці прокидаємось, включаємо світло, а, це теж потужно впливає на наші гормони, які будуть впливати, власне, на наш рівень енергії, бажання їсти. А, і ось ці, е, речі, навіть сніданок, якщо, е, він, а, от як казав, казав Єгор, а, постійно пов-, привчав собі щодня все ж таки їсти, і потім вже не почав відчувати цей голод.
Угу.
Тобто це формується, і треба, а, спочати з того, що, а, п'ємо водичку, включаємо відразу яскраве світло і запускаємо всі ці процеси, які необхідні для енергійного, правильного ранку і здорового апетиту.
От, Наташ, що снідати конкретно, да, тепер як змусити окей, а що краще, після короткої паузи у нас навіть представлені конкретні інгредієнти.
що краще з того, що перед вами зараз.
Ну, все разом.
Угу.
<laughs> Це гарно.
Це буде забагато, мені здається.
Спойлер. Це збільшилось.
Ми продовжуємо.
Ми за кадром поговорили про те, що війна додає щось в наші долі, знаходяться родичі, е, губляться родичі, тому що вони живуть там за поребриком і мають свої стосунки.
Губляться родичі.
Але ми повертаємося до нашої теми. І, Наталя, зараз перед нами три варіанти сніданку. І який з них найкращий з вашої точки зору для здоров'я і для гарного дня потім після цього сніданку?
Ви знаєте, якщо чесно, тут, е, немає ідеальної тарілки. Тобто в кожній є якісь позитивні моменти, якісь негативні, і а, я б запропонувала поєднати. І якщо ми беремо тарілку, а, складайте її як конструктор. Тобто, наприклад, одна частина – це буде білок. І
Угу.
Угу.
білок яйця – це, ну, це унікальний, ідеальний білок, де є, де є всі амінокислоти.
Але без огірків.
Та хай будуть огірки.
Будуть.
Ну, тобто квашені, нормальні огірки, там, е, є, наприклад, мож-, молочно-кислі бактерії, це допомагає кишківнику, хай будуть.
Угу.
Угу.
А це смачно. Ну, я навіть Неля хотіла забрати <laughs>
Дуже це смачно,
Зранку, зранку
огірок.
А
можна, на
реально, да.
закусувати як гарно.
вечір не можна, а зранку можна.
А, наступне, а, треба додати енергії, а, яка буде, а, швидко працювати. Це енергія вуглеводів.
Ну, тут такий собі варіант з- зі солодкою ка- кашею, але є в нас і пшоно, і гречка, і, і перловка.
Але без родзинок.
Ну, так, родзинки до яєць не дуже пасує.
Концентрат солодкого, так?
Е, Тобто краще починати не з солодкого сніданку.
Угу.
Ви будете краще почувати себе протягом дня, легше контролювати апетит і будете, ну, більш здоровими, якщо глобально говорити.
Угу.
Ну і ще тут не вистачає одного інгредієнту, який повинен займати половину тарілки. Це клітковина. А, тобто, якщо ось цього е,
Салат, так?
Салат.
бутербродика, да, ми повитаскуємо оці листочка, ну і представимо, що у нас тут їх багато.
Без хлібчика і без
Угу.
А, ну, з- а, замість каші може бути, бути і хліб.
ковбаски?
Тобто та тарілка з яйцем тепер ідеальна.
І, а, м, так, можна сказати, що тут або хліб, або буде а, цільна зернова каша, і у вас ідеальний формат тарілки.
З чорного хліба би ще туди. Тобто вранці шматок темного хліба, а особливо якщо його підсушити, можна.
Не завадить.
Це не значить, що повністю
Навіть якщо ви не
Торгується,
тоді хлібу.
пасуєте.
Мені здається, Юра просто гіпнотизує Наталю і вмовляє,
торгується, бачите? Горбунов торгується, все.
Я хочу зрозуміти, де, <laughs> які є варіанти для того, щоб з'їсти те, що тобі
типу, вра- зранку можна.
Варіантів багато.
хочеться.
Хліб можна, каші можна, картоплю, буряк, все, що хочете з вуглеводів, ви можете покласти на цей вуглеводний сектор. Ну, пр- е, представимо, що ось він.
Одна четверта виходить.
Да, це одна четверта тарілки. І це дає е, дуже багато варіантів. Тобто здорове харчування – це досить просто. А, і це вигідніше, бо ми економимо на ліках знову.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.